Мої, мої найкращі. Доброго дня, доброго вечора, хто коли дивиться. Давайте подивимось з вами найближчі дні Херсон, Одесу, Миколаїв. Що там ворог хоче? Знімаю, поки є світло. Що у нас в Харкові ви бачили. Ми вже нікуди не виходимо, щоб ви зрозуміли. У нас навіть доставка іноді бояться хлопці їздити в деякі райони. Тому дивимося. Херсон. Херсон найближчий період, найближчі дні. Дивіться, будуть або заяви, як по нас, ну, як по Харкову, що треба небо закрити, дайте допомогу, дайте П П О, дайте ще там щось. Якась надія буде. Дрони будуть збивати щось, все ж таки будуть у вас збивати, тобто військові будуть відпрацьовувати дуже добре, але на тлі цього, на тлі цього буде відчуття, що, знаєте, обманули, обдурили, тому що для цивільних небезпека, жертви будуть. Дивіться, парки, паркінги, парковки, ось щось таке, знаєте, відкрита територія. І адміністративні споруди також поруч щось може бути. Суди, адміністративні споруди. Як знаєте, нібито колись там хтось здає. Це людина, яка підглядала і бачила, що там колись там стояли або стоять якісь військові машини, ну вона може бути, і волонтери мають машину в камуфляжі, розумієте? Це ж не значить, що там скупчення військових. Ще якась атака. Житловий будинок є небезпека. Як щось кудись не долетить. Спати не дають, не дають спати. Нам же з вами, да, не до сну. Херсон найближчі дні. Область виїздить. Люди з міста будуть виїздити, будуть. Жити хочуть. І не бачу масової евакуації, бачу, що буде прийнято якесь рішення, що от, може, військові хтось попередить, що буде загострення, і якось там, знаєте, на червень, можливо, там, на місяць, на, на декілька тижнів люди будуть потроху виїздити. Будуть казати, краще почекати.
Що може все ж таки буде захист. А чому ще будуть виїздити? Бо і так якось з медициною біда, а ще й зі світлом будуть великі перебої. Треба бути дуже, ну, дуже обережними в цьому питанні. Кожен для себе сам вирішує, влаштовує його, його чи ні. Буде сподіва, будете дуже сильно сподіватися на наш рух вперед-вперед. Дуже хочеться, будуть якісь активні дії, але ворог більше буде обстрілювати і район, і саме місто. Херсонщина деокупована, Херсонщина деокупована. Будуть лізти, намагатись маленькими групами. Вони як з води будуть намагатись іти виходити, або дуже багато над водою літає, де там вода, ви самі знаєте. Показує, що от ворог якось чимось прикривається, як об'єктом на воді, і намагається перейти на той бік, бігати. Не може він велику силу підтягнути, перейти, не може нас витіснути, витіснити, не може. Бо сили нам дадуть трошки, підсилять вас. Великі плани щодо Херсону, ми дивилися на червень, наші великі плани, але захистом біда. І захистом для воєн, для військових, і захистом для цивільних. Там біда. Біда бідосю. Херсонщина окупована, Херсонщина окупована. Вибиваємо вогнем, вогневі ураження ворога. Трусимо його, тиснемо його, буде десь просування. Вони просто трошки відійдуть, розумієте? Але атака на Херсон через це буде, от чому біда, що десь вони поступляться території, ми їх витиснемо з якогось клаптику, з якоїсь чи висоти, і нам це буде зручніше, ну правильне рішення якесь, маневр якийсь буде гарний. А Херсон буде потерпати. Так, спокійно. Одеса, найближчі дні, Одеса, найближчі дні. А мені знов, а мені знов показують оцей замок гарний. Десь поруч може бути гучно. Замок Гаррі Поттера. Одеса, найближчі дні. Знову як звідти десь летить. Найближчі дні. Приморське. Я не знаю, що це. Може, це не ваше. Ну, чомусь мені такий населений пункт сказали.
Район гучно, район дуже сильно буде накривати. І летить, і залітає, і видивляється, і я так розумію, що він, по-перше, хоче знеструмити. Я думаю, там є якась інфраструктура важлива в районі, не військова, може портова, ну щось важливе є. Хоче знеструмити і хоче там знекровити захист. І чомусь це вплине на захист самої Одеси. В Одесі хоче жертв. Область, область, потім удар по Одесі. Готується, щоб було по цивільних, щоб була, щоб в центр. Одеса найближчі дні. А за що ти мстишся? За що твоя помста? Та просто так мені захотілося. Щоб військові не могли ніде нормально захист вибудувати і десь нормально стати. Щоб не змогли захистити узбережжя Одеси. Одеса найближчі дні. Дрони, дрони з двох боків, потім з моря, облітають, підлітають, шукають шлях. Є небезпека для цивільних. А ви дуже сильно чекаєте, як і ми в Харкові, на великий захист. Вам будуть казати, ну почекайте ще. Миколаїв найближчі дні. Ваші хлопці на фронтах якось щось гарне зроблять. Не підуть вони на Миколаїв з області, ворог не піде. Нема можливості там маленькі групи ГУР наш або якісь інші спецпризначенці дуже добре зроблять. Ну, якусь операцію гарно провернуть. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв. Ну, гучно в області там, де завжди. Гучно. Що ти шукаєш? Дрони будуть підлітати, видивлятись. Військових шукає, не може зрозуміти, будь-де бачить цивільних, військових. Дивіться, від дронів, від чогось маленького є небезпека для м, цивільних. Будьте обачні. Після дронів буде ракета. Влучання в Миколаїв буде. Готується, буде в якусь частину, де відпочивають. І є небезпека жертв. Готується ще, збирається. Видно буде по м, щільності атаками і саме, де інформація, просто багато інформації, саме дронами. Вони, як кажуть мені, навігацію собі прокладають, як пройти, пролетіти спокійно в центр. Ну, вони вважають, що там центр прийняття рішень якихось, а там просто забудови. Ну, адміністративні будівлі. Там немає нікого. Центру прийняття рішень. Дякую.